Знаєте, що може бути більш бісяче? Коли ви вийшли з садочка, раптом, не знаю, хвилин 5 як, і почався дощ. І почався такий дощ, що я вся мокра, а дитина просто стоїть, повільно їде, насолоджується цим душем з неба. Я не знаю, мене зараз просто я б <laughs> його би відшвирнула вже зразу на 16-й. Просто в мене агонія. Я вся мокруща. Ми в кращому випадку трошки під деревом постояли. Він, ну, типа, ледь їде. Ну, якось так. Парасолі в нас нема. Все, слава Богу, у Максика не промокаюча куртка, ну нібито. Але це жах, просто все мокре, я не знаю. Ну, ми вже, правда, за ручку йшли до кінця. Коротше, будемо перечікувати дощ вдома. Останній раз я йшла без парасолі, та ну його. Угу. Так, <laughs> ми вже вдома, я заспокоїлась, видихнула, що ми дійшли. Коротше, весь дощ, який був, ми йшли, ми прийшли додому, і щось там я вже так руку витягнула. Помахай, привіт. А що ти їш? Що це таке?
Вафля.
Тобі смачно?
Так.
Клас. А де ти сьогодні був? Та розкажи, де ти був сьогодні? Ти десь був? Ти вдома був? Ти дуже говіркий, Максим, на камеру. Ясно. Там у нас сохнуть речі. В общем, попали ми, я в шоці. Ну як, я знала. Я і хотіла взяти парасолю, поїхати машиною, бо його парасоля в машині. А мені Медуся написала, що давай, ви що гуляти не будете. Думаю, ну ладно, типу весь день вже все висохло, доща нема. <laughs> Коротше, не суждено. Ну, може, так склалося. Я іноді вірю, знаєте, в такі знаки долі, що якщо все стається, все, совокупність всіх нюансів склалася саме так, значить так і треба було. Що саме от в цей діапазон часу, типу як закон подлості, але значить від чогось нас відвело. Може, не знаю, може б ми захворіли. Може. Що це за звук був? Це ти щось робив? Не ясно. Все, піду варити булгур. Зараз дитина всі вафлі з'їсть. А я їх взагалі-то собі купила. Угу.
Не треба мене фоткати.
Я тебе не фотографую.
Не треба мене фоткати. У дата?
Там такий чехол у мами на телефоні.
Ну, давай я покажу.
Зараз чекай, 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 чекай.
Макса нова пляшка. Зараз. Все.
Кофе я хочу.
Ти був зайнятий тут дуже сильно.
Вже не буду зайнята.
<laughs> Ой, хотіла щось показати, вже не вийде. Опа. Так, привітоси. У нас сьогодні розпаковка. Перша розпаковка — це взуття з OLX. Коротше, історія. <laughs> Я пішла забирати посилку на почті, на Укрпошті, по OLX. Я замовила після платою. Мені так було цього разу зручніше. Взагалі не люблю таке, люблю зразу все оплатити. Так ось. Значить, мало того, що в нас один ліфт зламався. Це якась історія про, не знаю, <laughs> зламався один ліфт, і, типу, я чекала просто довго <laughs> і нудно, поки той ліфт приїде. Потім я прийшла на почту, купа людей за мною стало саме в ту секунду, як я зайшла, і ми всі однаково часу чекали, поки мені видадуть три посилки, ну, одна у нас з Temu. Ось. Дві посилки взуття. Ну і там, типа, купа чеків вилізло. І ця ж працівниця давай це все коментувати. Я так дуже не люблю це все як коментують, тому що, ну, не люблю я. Я навіть не оглядала цей товар на пошті. Я дуже переживаю, чи він адекватний, якщо чесно. Ну, фотографії то я бачила, але я вже просто не хотіла, мені вже так незручно було, що я всіх затримую, хоча з якоїсь сторони, при чому тут я, але в нас таким, ви знаєте, там, типу, комісії за OLX, там туди-сюди. Коротше, поняла я, що... О, дивіться, вони мені... А що це? Ага! Дивіться, мені прямо в коробці Geox. Я просто думала, непонятно, <laughs> що це коробка. Коротше, взуття number one. Джек, Geox. Geox. Не знаю, як правильно назвати. На, боже. Чогось воно все завжди однаково пахне. Я не розумію, це складом Укрпошти? Чи що? Коротше, навіть поставили, бачите, мені таке враження, що це взуття не ношене. Або, знаєте, гарно носили і в коробці все зберігали. Так, трошки стоптані. Коротше, ось такі черевички. Демісезонні. Мені вже вони дуже подобаються, <laughs> якщо чесно. Це 27 розмір. Максим носить взагалі 26-й зараз, але як носить? Типу, 26-й це впритик. Це притик, притичний. Якщо це не великомірки, то це супер впритик взуття. Тобто ось, <laughs> тепліша шкарпетка, там вже пальці будуть задихатися. Тому ми перейшли на 27-ку. І, ну, понятно, що я ще там дивлюсь, бо 27-ки теж різні бувають. Мені треба, щоб десь була ступня 17, 17,2 см, тоді отак. Бо в нього десь зараз 16 і 16,5 було декілька місяців тому, а вже він з деякого взуття трошки виріс, тому я думаю, що десь 16,7 може в нього, ну десь так. Коротше, всередині вони такі Така устілка, знаєте, тепла. Ну, не видно, мабуть. Ну, от вона тепла. Термошузи. Мені подобається. Бо зараз він ганяє в чоботях, йому <laughs> важко в них ганяти. Я сподіваюся, коротше, я на це взуття дивлюсь більше, ніж вам показую. Ось такі гарні. Нібито як, не промокаючі. Ну, вони дійсно так прорезинені, навіть оця частина дуже прорезинена. Гарно, подобається. Все, ці можна було і не відкривати. Давайте подивимося наступні. Зараз. Так. Так. Є. Так. Це у нас Zara. На фотографії вони, в принципі, такі самі, як на фотографії. Теж такі термошузи. Вони, мені здається, навіть на дівчинку гарно би підійшли, бо ці на дівчинку це такі, це більше хлопчачий, мені здається, варіант. Хоча, от, а ці і на дівчинку. Мені чомусь це більше дівчачий варіант, хоча, ну, і на хлопчика, по ідеї, теж мають бути. Теж вони в такому, ну, знаєте, гарному стані. Я от дивлюсь по підошві. Теж описували, що вони щось там походили, чи пів сезону, чи що в них. І да, я купляю взуття майже все на OLX. І взагалі, в мене Максим ходить багато в ношеному. І в новому багато ходить, і в ношеному. Ну, тут так. Ходить, як ходить. Я вважаю, що краще я куплю йому Джекокс, я не знаю, чому мені так важко сьогодні це вимовляти, ніж я йому куплю якесь взуття, яке промокне в дощі, там, чи розклеїться. Ну, я розумію, що на таку маленьку ножку, можливо, навіть не принципово. І да, бувають такі моменти, що я дивлюсь на майданчику, якийсь там хлопчик в суперновому взутті, прям видно, але така якась, ну, типу, no name фірма, але, ну, наскільки гарно виглядає, коли це нове взуття. У мене там Максим в якомусь потяганому, але там фірмовому, наприклад. Ну, потягане в нього там одне, от зараз є чоботи. Це я минулого року купила за великі, вони то <laughs> 27 розміру купила ще минулого року. Чому? Тому що кожної зими я йому міняю 3 пари взуття. 3 пари взуття йому міняю протягом зими, тому що в нього я не можу або вгадати з розміром, або в нього дуже швидко виростає нога зимою. От йому 2 роки, от двічі вже таке було. І я під кінець зими вже минулого року трохи психанула, думаю, вже тобі на 27-й. А він був дуже завеликий, в ньому походив, ну, геть трошечки. Це зараз ходить, але там вони були дуже дешеві, бо я їх взяла, аби там щось до кінця зими лишалося. <laughs> Чи це вже кінець зими був початок весни. Ну, в общем, я не хотіла нове купляти, бо немає сенсу. Я їх чи за 200 гривень, чи що взяла, такі чобітки від Лесі.
Спереді вони гарно виглядають, але п'ятки дуже стоптані, прямо дуже стоптані. І цього не було на фотографії. І я на почті, <laughs> скоріше за все, так само не дивилася їх. Мій мінус. І, ну, от я так подивилася, ну там прям дуже стоптані. Там, знаєте, типу, в беушному взутті найголовніше, щоб не була стоптана п'яточка, щоб, ну, типу, не було деформації, щоб, ну, типу, дитинка сама стоптувала, як їй зручно, а не по чужим топтишам. Ну так, ортопедично, ніби як правильно. Хоча, можливо, якщо походить один сезон, нічого страшного там аж сильно не станеться. Ну, або в когось станеться, в когось не станеться. Ну, будемо сподіватися, що воно взагалі не так працює. От, але, ну, коротше, я так скривилася, а зараз мені це взуття не встигло дійти. <laughs> Похолодало дуже швидко. Я його в тій чоботі, тому що вони, ну, теплі всередині. А, ну, в звичайних кросівках він в холод плюс 6 на вулиці, дощ, ну куди його в звичайні кросівки? Ну і тому він в чоботах отих. Ну і вчора, да, мені трохи душа кров'ю обливалася. Ну, сподіваюся, більше не буде. Так, і що? Далі ми приступаємо до... Боже, <laughs> такий мішечок. Приступаємо до наступної посилки. Перейшла я на Temu, не знаю, чи я це вже розповідала. Тому що там дешевше. Я була довго прихильницею Аліка, а на Аліку стало дуже мало товарів, і вони якісь прям такі, ну, дорогі. Тому, а на Temu прям прекрасно все купляти. І <laughs> про дощі. Боже, скільки всього цікавого. Значить, що стосується дощів, боже, дивіться, як прикольно. Купила я Максику дощовик. І так, дивимось. Ось так розчіплюється. Знаєте, ну я думала, що буде геть як клійоночка. А ні, такий він якісний. Ну, він щось і коштує 350 чи скільки, в принципі. Так, є отакий козирьочок. Капюшончик, рукавчики. Ну, писали, що воно розмір в розмір йде. <laughs> Це я 3-4 роки взяла. Воно йому, напевно, до кінця школи буде. Воно на мене буде добре. Коротше, мені здається, зараз воно буде як плаття. Ну, десь такого приблизно він зросту. Ну, <laughs> зато в нас воно є. Приємна штука, не знаю, чи сподобається, треба буде вдома міряти. Я йому, це ж він приходить в садочок, кажу, тебе чекають подарунки. Він вже настільки звик, що в нього подарунки якісь, що він мені буває якусь іграшку приносить, каже, то тобі подарунок. <laughs> Якщо Хлоя там м'явкає, він: "Хлоя, я тобі куплю подарунок, я тобі куплю корм". Ну, так, Хлоя нявкає з різних причин. Це ж Хлоя. Так, ага, тут прямо етикетки є. Gentle Child називається магазин, де я це купила, до речі. Бачите, ще поклали мені таке. Треба ще подивитися, може, там є непогані речі. Типу, по принципу Taobao. Знайшла гарний магазин, треба дивитись далі. Далі. Мікрофон.
Тепер у нас буде мікрофон. Я думаю, що його зарядити треба. А потім по Wi-Fi будемо ним користуватися. Ось такий він. Зараз. Зараз, зараз. Ми трішечки насмітимо. Ой, Боже, ці розпечатування. Так. Так. Угу. Значить, є. Ось так виглядає цей набірчик. Ну так, його треба зарядити. І така навіть є штучка. Ну, попробуємо. Ні, чекайте, чи не треба зарядити? А ні, треба, тут прямо є. Цей. Зараз спробуємо зарядити, а далі спробуємо в нього говорити. Ну, чи пізніше я спробую. Ну. Так, це для зарядки. Ну, все добре, з тобою зрозуміло, дружочок, пізніше. Так. Якби я пам'ятала, що це. <laughs> Я не пам'ятаю. Якась дощечка. А для чого вона? Іноді буває, заходиш назад в той магазин читати, що ж ти таке собі замовив. А, дивіться, воно тако малює навіть. Але ж, ага, тут є, дивіться, тут все є. Значить, тут ще й кнопка якась має бути. І щось тут ззаді включ... Ага, все. Що тут включається, виключається, я не розумію. Ось. Це я собі такі, ну як, мало... О, помалювала і тако. Чикс. Є, клас. Це я колись таку дошку велику, ну нормальну, купляла малому. Раз вона не прийшла. Другий раз. Тобто вони, точніше, прийшли, але на почті їх не було. Так мені навіть гроші за них не вернули. От якось так, обідно, якщо чесно. Ну, але. Значить, далі. О, ну така. Не геть котон, але непогана якість. Взагалі в відгуках писали сногсшибательна якість. Коротше, це простинка на ліжко. Ось така. З динозавриками. Бо щось у нас набірів на резинку, все по нашим розмірам матрасу, бо цих наволочка і підодіяльник є, а цього нема. Треба було купити. Купила. Так, і далі. Ви не уявляєте, на що я підсіла і на що я підсаджую дитину.
На Ольстер! У нас є пляшечка з Тунтун Сагуром, і тепер буде кофтинка. Боже, що ж так чешеться ніс? Капець якийсь. Тако, по якості синтетика. Що вони тут пишуть? Поліестер. 100% поліестер. Ну, може, поліестер це ж є синтетика. Ну, мені здається, закашлатиться просто з перших секунд. І принт такий прям геть клійонка. Але, ну, воно ж того варте, прикольна кофтинка. Дуже тепла, дуже така флісова-флісова. Ну, якість, звісно, таке, але подивимося, як носиться. Але теж якісь дуже велике. Це 100-й розмір. Ну, воно ж майже як на мене. Ну, побачимо. Побачимо, побачимо, що Максим на це скаже. Все, ось такі покупочки в мене вийшли сьогодні. Дякую за увагу.